<laughs> Друзі, всім привіт. Всім доброго раночку. Друзі, сьогодні у нас що? Вівторок. Михалич нарешті хоч трішечки виспався. Ну, виспався, як сказати. Ну, такий ранковий сон. От. А тому що днем сьогодні ще будемо спати. Бо сьогодні свято, ви знаєте яке? Ні? А я вам скажу. Дощ пішов. <laughs> Сьогодні, друзі, день агронома. Ти не агроном, іди отсюда. <laughs> Да? Красунчик мій. Друзі, хто там новенький у мене із підписників, це мій друг. Д- Улюбленець мій домашній. Да? Звать його Бос. Бос, бос, молокосос такий. Иш, парень такий, мужичок. Не стрибай на мене. Він, друзі, також тракторист. Так що, повірте мені, якщо хто не бачив боса в тракторі, подивіться е, оце відео. Воно буде ось тут. Ссылочка. Е, ходю, друзі, ось без футболки. Ой, так хорошо, так прохолодно. Ух, блін. А що замітив? Дивіться. Після того, як побило морозом дерева, та й все, в принципі, ось решту. І пшеницю, блін, там пшениці у мене триндець. Коротше, що я замітив, друзі, що горіх, ось, дивіться. Ви бачите, почав ось знизу, ось, почечка, ось зверху. Попросиналися сплячі почки. Ось. О. Ну, коротше, я вже, якщо чесно, був аж прям розстроївся, що, ну, типу, трендець деревам. Але ні. Але ні, друзі, бачите, горіх. Е, ну, листя буде, а буде, друзі, листя, значить він буде не засохне, а буде рости. От. А що по деревам, друзі? По деревам. Ой, хорошо прям. Ух, холодно. По деревам, друзі, все начебто нічого тут. По черешні, по сливі. Да, ягоди не буде. От слова взагалі. Ну і Бог з нею. Головне, що дерева живі стались. Хоча якась бубочка може і буде. Ну то таке вже.
Яблук, мабуть, не буде. Це я вже неодноразово дивився. Блін, заріс. Треба косити, а мені нема коли з цією роботою. Так, треба стаканчик підготувати для прийому <laughs> вологи. Да. Зараз, друзі, покажу пшеницю. Тільки не лякайтесь, друзі. Ви бачите, що зробилося? Пшеницю побило. Але весь прикол в тому, друзі, що ось тут ось кусочок, пішли, дойдемо. Що це таке? Коротше, по срокам, ну як, по яким срокам, ну, я що там, агроном чи що. Але, ну, в моєму розумінні було, що типу треба побризкати пшеницю. Взяти його все далі і далі пре. Ох і двоєчник. І що? Ну, ясна річ, я її побризкав гербіцидами, від бур'янцю і так далі і тому подібне. Але ось цей кусочок, друзі, ось тут. Оцей, бачите, він зелений стоїть, класний. Оцей кусочок тут стояв прицеп. Тут заїжджаю культиватором. Ну, коротше, цей кусочок я заберу під свої нужди в городах. Ну і цей кусочок не бризнутий, бо тут стояв прицеп на той момент. І все, на ранок був мороз. Бачите, цій пшениці, ну, також прибило. Да. Але тут, друзі, побило набагато більше. Ну нічого. Я думаю, що ось зараз дощик. Ой, і він цю ситуацію поправить. Ой, ні, треба йти вдягатися. Трошечки провітрився. Так хорошо. У Михайловни тут якась розсада. Але ж, блін, ще ж фазани у нас тут ходять. Так що цю розсаду в тому році вони видовбали. А в цьому році ще не дійшли. <laughs> Клюви їхні. Ой-ой-ой-ой-ой, нічого собі, який він холодний. Так, що тут у нас інжир? Чи не прийдеться його нафіг ліквідувати? Щось взагалі нічого нема. Мабуть, засох.
Ах, ой-ой-ой, холодно. Бачите, як я вже тут заріс усе бур'янами. А, блін. Треба косить. Ну, сьогодні свято, ну я нахрен. Сьогодні день відпочинку, друзі. Сьогодні Михалич гуляє. Пішло все в дупу. <laughs> Да, бос? Да, бос? Скажи, ну я нафіг, да? Отяк, отяк, отяк. Отяк, отяк, отяк. Ой. Ой, друзі, морда страшна, пом'ята, но довольна. Виспався, блін. Людина, людина, ви розумієте? Як оце поспиш? Та. А ще як, друзі, включили Михайловичу монетизацію. І все вже одобрили, і все у мене вже працює. Блін, жизнь заіграла. Жизнь, друзі, приобрела якийсь новий смисл і забуяла кольоровими красками. <laughs> Хух. Але якщо чесно, поспав би ще, йоханий бабай. Йо-майо. А так, друзі, що, їду. П'ята година, ну, вечора. І їду, друзі, що, як зазвичай, працювати. Зятя вже не бачу третій день. <laughs> Що він робить? Чим зайнятий, десь сіє. Щось дивлюсь, уже я оприскувач чіпляв. Чи бризкав, чи ні, не знаю. Треба буде пізніше подзвонити. О, у мене двері відкриті. О, колеги мої працюють. Кум працює. Колеги мої працюють, друзі, біля села. Кум працює. Сіють. Це зараз поїду після них сто шістдесят гектар робить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ех.
Зараз заїду до Михайловни, візьму насіння собі. Та й поїду далі. Пива вже хочеться, йо-моє, з рибою. Надо це діло подумати. Надо агронома уболтать, щоб пару днів не працювати. <laughs> Не, а если вместе, а, е, а якщо разом з агрономом забухать, это вообще класно. Тоді можна три дня на роботу не ходити. <laughs> Ну що, друзі, хто-небудь в дощ бризкав, а? А Михалич бризкає. <laughs> Трохи ляпає, ну не дуже багато. Ну, в принципі, це ж ґрунтовик, правильно? Я думаю, що воно до одного місця, в принципі, це ще краще, що йде дощ. Просто що е, ну, некомфортно хлопцям. Некомфортно буде заправляти, звісно, ну нічого. Він так я поляпає. Я думаю, що вже як почнеться серйозний, то тоді да. А так, бризкаю, друзі. Зятьок зараз також поїде, я вже з ним созвонився нарешті. Також поїде бризкать. Як ти вже впищався, га? Що ж тобі вічно надо, га? А я вже, друзі, знаєте що? Я вже думав, що я щось зробив не так зі своєю пшеничкою. Але тепер дивлюся, знаєте, чи по селі, чи ще десь. Ну, коротше, не в мене одного така проблема, е, що вона померзла, бачите? Блін. Дощик іде, мішає, заважає мені. От пшенички трохи відступив, щоб на всяк случай, про всяк випадок не спалить. От ти задовбала пищать.
Сьогодні, друзі, не повечеряв. Поспав, можна сказати, цілий день. А, а позвонив агроном, каже: давай, Михайлович, через двадцять хвилин виїжджаємо. Ми тебе ждемо в бригаді. Ну що, прийшлось потурбувати й тещу. Теща бистресенько сообразила щось. Каже, давай макарон тобі кину. Кажу, да, давайте, ще й борща давайте, все давайте. <laughs> Кажу, давайте там десь Михайловна м'ясо, м'ясо мені давайте. Десь Михайловна, кажу, там ляшки принесла. Тому кажу, давайте все це у судочок. Та я поїхав, бо вже нема коли. Тому, друзі, приходиться, бачите, навіть на ходу їсти. Бо поки видно, друзі, є сигнал, треба працювати. А як тільки стане вечір, все. Починається біда, але, але, друзі, останні декілька днів, дай Бог не наврочить. Е- працюю вже, якщо чесно, е- ну, довгенько, да, і без тривог. Не знаю, може що тут в оприскувателі помінялось, <laughs> поки мене не було. Но працювати, друзі, виходить. А дощик, друзі, так і не закінчується, потроху ляпає. Блін, давай вже, ну. Ну що це, блін, міліметр там чи скільки, воно ж висихає, воно нічого не дає. Уже б увалив нафіг. Та Михалич хоч би пиво дьорнув. <laughs> Бо у Михалича, як то кажуть, такий є. Е, як він називається? Повод для того, щоб дьорнуть пива. Зараз. Бо це ж, друзі, не менш важливий повод, правильно? Ніж п'ятсот підписників. Хто там новенький, друзі, хто не знає, кажу ще раз. Для того, щоб Михалич спився, давайте підписуйтесь. Кожні п'ятсот підписників Михалич це відмічає. Блін, я не поняв, ви що з мене хочете цього зробити? Е-е, правильного, блін. Ви що, не хочете, щоб Михалич напився? Давайте там це саме трошечки. <laughs> Бо я так сухими проходю все літо. Давайте, друзі, підписуйтесь. Попереду багато у нас цікавого. Коротше, буду їсти. А у нас, друзі, бачите, затягнуто. Ну, правда, вже без двадцяти восьми. Але все рівно таке підзатягнуте небо. Блін, дай Бог, щоб уже, звісно, пішов дощик. Що там як у вас, друзі, по дощиках, по опадах? Хто де, звідкіля, з якої області, пишіть, друзі. Цікаво просто, що взагалі е, робиться по країні. У кого що там по пшеницям, чи повимерзало, чи ні. А бачите, як шурую, друзі. Проти вітру, як шторка воно як шевелиться. <laughs> Оце швидкість.
Ой, вже ноги отікають, блін, оце піднімаю хоч трохи. Сюди треба також ще щось поставити. Нічого, скоро вже, друзі, заканчуємо сіять, вже не так багато лишилось. Але ж, блін. Але ж, блін, після цієї запарки почнеться друга. Будемо бризкати і соняшник, і заразом і пшеницю, блін. Ну, соняшник, я думаю, ми будемо бризкати вночі, бо на ньому не така сильна роса буде. А пшеницю будемо бризкати вдень. Льоха он тут собі дівчат поначіпляв, щоб не сумно було. <laughs> А отакий у нього цей був шеврон. Ну ось, почалось. Давно цього вже не було. Бачите, що я вам, що я вам, друзі, казав, що тільки на вечір прийде, ну, вже майже дев'ята. І все. Зараз зайду подивлюсь, що там в телеграмі. Напевно, на сьогодні все. Шкода, дуже шкода. Не так багато тут і лишилось. Ага, що я? Сигнала то нема. <laughs> Ай. Отак, друзі, була ракета над Дніпром, балістика. Вже і прилетіло. Чи прилетіло, чи не прилетіло. Ну, коротше, пишуть, що вибухи.